Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу заставив учнів Ісус увійти до човна і переплилися на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті, а як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися. То привид, заговорили, і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе. Іди, сказав Ісус. І прийшов Петро із човна і почав йти по воді. І прийшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене! А Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого ти засумнівався? Як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
То привид, закричали. А Ісус каже: не бійтеся, то я. Не бійтеся. Страх робить велику біду в нашому житті. Через страх ми робимо багато помилок. Через страх ми втрачаємо віру. Через страх злий дух старається вибити нас з рівноваги, бо страх – то й дуже сильна емоція.
І знаєте, що хочу вам сказати сьогодні? Це Євангеліє ви вже хтось чув перший раз, може, а хтось вже вчув десятий, а хтось вже навіть не знає, скільки раз він вже чув це Євангеліє, коли Петро йшов по воді до Ісуса. Дуже багато є зображено картин, написано і багато є описів про все. Але я хочу звернути вашу увагу на особливу річ. Господи, якщо це Ти, Петро торгується, хочу укріпити свою, то скажи, не я піду по воді. Ну, щось таке придумати, все, що міг на той час, та? Бо він побачив, що Ісус іде. Хочу так, як ти, Господи. Ісус каже, ходи. І Петро, сповнений вірою у слова Ісуса, переступає з човна на воду і йде по воді. І знаєте, наскільки йому стало тої віри, поки він дійшов до Ісуса. Віру, яку ми маємо від Бога, вона, бачите, є недовго тривала. Ви скажете, та я вірю в Бога. Отець, я так вірю в Бога, я ж молюся, я ж до церкви ходжу, я ж стараюся поступати по-чесному. Ні, це твоє життя, твоя віра в іншому. Твоя віра, коли ти будеш іти по воді. Скажеш, отець, куди я буду йти по воді? По Дніпрі походжу чи де? Як я можу ходити по воді? Так, як Петро. Хочете інакше? А чим відрізняється сказати, я молюся, щоб ти був здоровий? Чи це не то саме, що ходити по воді? А я молюся, щоб мої діти добре вчилися. А це чим ця віра твоя відрізняється від того, що ходити по воді? Як отой батько, який просив Ісуса, а він каже, чи віриш, що я можу то зробити? Вірую, Господи, але поможи моєму невірству. Нас часом мало віри. Ми дуже часто все, що маємо в житті, маємо вірою інших. Христос каже, ходи, я вірю в тебе. І то йде. І його тримає віра Ісуса. Бо коли Петро прийшов до Ісуса, Дивиться направо, наліво, вода кругом. І зразу зрозумів, що він вже починає тонути. Бо він вже не дивиться на Ісуса, він вже на свої сили звернув увагу, на свою віру звернув увагу, на свої можливості він опирається. І зразу почав тонути. І що каже? Господи, рятуй мене! Увага! Петро, рибак, який половину свого життя, а може більшу частину, відбув у море. Як ви думаєте, він вмів плавати чи ні? Я думаю, що вмів і дуже добре плавав. В чому річ? Господи, рятуй мене! Бо тому що він почав із того стану глибокої віри провалюватися, розуміючи, що не то проблема, що він у воду занурюється, а він відчув, що його віра слабка. Тому, коли молитеся, то чого так дуже надіятися на свою віру? Господи, я до Тебе молюся, бо Ти мені сказав, моліться, бо молитва праведника має велику силу. Я надіюся на Бога. Моя віра може бути трошки місцями слабка. Бо тому що я ціле своє життя що роблю? Будую свою віру. Щоб як мінімум на смертні постели я пішов по воді. З такою вірою, як Петро йшов до Ісуса, дивлячись на Ісуса, бо Петро, коли йшов до Ісуса, він нічого не бачив. Ні моря, ні дні учнів, він бачив Ісуса. І сам був в шоці, що він йде по воді. Тому, коли бачимо Ісуса Христа перед собою, ви можете молитися за все, що хочете. І Христос сказав до учнів: якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, а гірчичне зерно, хто не знає, це така розмір такий, як перець мелений. Таке дуже таке, майже як порох. І каже Господь, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, то все, що я роблю, і більше від мене діл будете робити. <clears throat> Ми часто дуже надіємось на себе. Безпідставно. А часом безнадійно дивимося на себе, занижуючи свою якість і цінність перед Богом. Ми Богові цінні через те, що ми Його діти.
Ми діти Христові, бо Він нас позбирав. А з людських чиї ми є? Авеля вбили, а Каїн лишився. Ми діти грішників. І ми є послані в цей світ, щоб світ змінити. І через те, що Христос прийшов у цей світ, залишив нам святі тайни, ми через святі тайну хрещення стаємося дітьми Божими. Ми позбуваємося первородного гріха, який мав Адам і Єва в раю. Ми маємо доступ до інших святих тайн, де Господь каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Ми маємо можливість до тайни єлеопомазання, щоб зцілювати свої фізичні вади, проблеми. Бог нам дав ресурс, щоб ми, очистившись, наповнившись, стали Його апостолами. І пішли в світ грішний, щоб грішний світ міняти, щоб світ став іншим. Змініть біля себе хоч одну людину. Знаєте, який індикатор, що людина змінилася? Як вона буде тебе бачити і посміхатися. Як вона буде щаслива від твоєї присутності, ти справився зі своїм завданням. Ти можеш сміло йти по воді до Ісуса. Не бійтеся приймати віру, бо Христос сказав, не бійтеся, це я. Ми часто боїмося молитися, боїмося пожертвувати. Як боїмося? Не то, що нам страшно, але то, що саме поняття страху зробити крок. Не знаю, чи я піду по воді, так? А Петро не сумнівався. Ми не раз думаємо, а чи достатньо велика моя жертва? Чи вона не замала? Робіть крок, не бійтеся. За малої молитви не буває. За малої жертви не буває. Бог хоче, як Він каже, я не хочу жертви, я хочу милосердя. Чуєте? Милосердя. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Як це? Ви хочете бути справедливі, а Господь каже, будьте милосердні. Ви хочете бути справедливі, ну я ж тут роблю, я ж для тебе стараюся, а ти навіть мені дякую не сказав. Ти що, на базарі? Ти хочеш торгуватися і дати здачу чи взяти здачу? Будьте милосердні.
Як Господь наш на небі милосердний. Не жертви хочу, хочу милосердя, бо милосердя – це вища ступінь того, що я дитина Божа. Я ж не даремно називаюся Сином Божим, дочкою Божою, бо тому що нас Бог вибрав. Ми християни. Ми ті ходимо за Христом. І я бачу Христа, навіть якщо Він йде по воді. Господи, моя віра, може, замала, але я хочу піти до Тебе, як Петро. І до вас Господь Бог кожному готовий сказати: іди, іди і роби. Чиніть діла милосердя, міняйте тих людей, які біля вас. Ціною навіть часом поступіться, будьте милосердні, не будьте справедливі. Ще нікотрий священник так не казав, не будьте справедливі, будьте милосердні. Будьте милосердні. Щоб Царство Боже починалося від вас, щоб біля вас було добре, щоб ви були ті, хто дає, бо в даванні одержуємо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.